Впали! Поранення правої ноги, наложуємо турнікети. тридцять секунд залишилось. Влучання в людину осколка, таких як п'ятдесят копійок або навіть десять копійок, унеможливлює рух вашої кінцівки.
Навички тактичної медицини, правила поводження зі зброєю, орієнтація під час бою та штурму визначеної ділянки. Цими вихідними добровольче формування тероборони номер два «Лев» провело вишкіл для студентів Львівської політехніки та молоді. Таким чином хочуть підготувати населення до національного спротиву.
З початку повномасштабного вторгнення нам е, спільними зусиллями з нашими побратимами вдалося створити навчальний центр підготовки. Та? Тобто ми розуміли чудово, що суспільство, навіть якщо готове там виконувати певні завдання по обороні, охороні своєї держави, та, тобто треба було їх навчити. Сьогоднішній вишкіл, він е, такою коротенькою програмою, це є е, перша домедична допомога, це є правила поводження зі зброєю, тактика і, відповідно, відпрацювання саме по тактиці оборони і нападу.
Взяли шомпол, зброю доверху підняли. Взяли шомпол. І вже так само поступово пішли.
Береш контроль, наприклад, ту сторону з коліна. Ця сторона контроль з коліна, другий, цю сторону з коліна, третій швиденько до тамтого дерева і береш контроль. Якщо ви криєте сектора вправо-ліво, дорога тут, і пересуваєтеся, ви під прикриттям, ваші, ваші побратими вас криють. Ваша справа в той момент швидко перескочити ту червону лінію і зайняти оборону.
Загалом на базі навчального центру добровольчого формування «Лев» працюють близько тридцяти п'яти інструкторів. Курсантів навчального курсу вчать усього – від правил поводження зі зброєю до підготовки операторів Б П Л А. Інструктори кажуть, отримані навички під час таких вишколів є важливими та необхідними навіть для цивільного населення.
Мусимо підготувати якомога більше людей для того, щоб могти давати відсіч ворогу. Ну, наприклад, навіть стосовно тактичної медицини, це ж не тільки в бойових умовах її можна застосувати. Це можна застосувати, застосувати і в повсякденному житті, оскільки, ну, наскільки, по моїй інформації, було дуже багато випадків, коли люди е, отримували поранення, але знали, що з тим робити, і це призводило до якихось летальних наслідків.
Чимало інструкторів брали участь у бойових діях, тож вони можуть передати власний досвід учасникам. Дехто з них навіть був на таких вишколах та саме після них вступив до лав Зе Ес У.
Кожен громадянин, свідомий громадянин нашої України повинен володіти і знати, як володіти зброєю. І не тільки зброєю, так само має володіти і тактичною медициною, В крайньому випадку, якщо щось станеться, надати першу невідкладну медичну допомогу. Я отримав базову тут базову підготовку. Коли ми приїхали вже в Рівне для проходження курсу молодого бійця Б З В П, тобто ми вже були, в принципі, підготовлені, більш-менш знали, володіли зброєю, влучно стріляли, дуже гарно відпрацьовували по тій же самій тактиці, зачистка окопів, повністю все.
Організатори вишколу кажуть, тенденція з запитами на такі навчання зараз зростає, й особливо серед молоді. Учасники навчання діляться враженнями, та дехто навіть зізнається, після цього планують вступати до лав Зе Ес У.
Я в оточенні військових, в мене багато знайомих, я сама з Конотопу Сумської області, і в мене багато моїх, ну, типу, однолітків пішли, типу, добровольцями в З С У на початку війни, бо Конотоп був в окупації. І багато, типу, дізнаюсь за, типу, військову тематику, мені стало цікаво, я, типу, дуже вражена. Ну, типу, по-перше, новий досвід, знайомства, такі, знаєте, скажімо так, нерви трохи так свої піднапрягти. Ну, це класно, <laughs> мені подобається.
Взагалі підтягнути свої навички, щось відпрактикувати, бо вже трошки є знань там і завжди цікаво пробувати. Знову це перевіряти. Круто, довольний, ну, щось повторив, щось там чи дізнався нове. Якщо ви хочете почути долучатися до, до війська, так.
За підсумками вишколу учасники отримали базові навички тактичної підготовки, які є необхідними для кожного громадянина України під час воєнного стану. Зазначу, що навчання є абсолютно безкоштовними. Такий захід був далеко не останнім, тож усіх охочих запрошують долучатися до подальших вишколів. А інформацію про їхнє проведення шукайте в соцмережах добровольчого формування «Лев». Карина Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.